З побратимами вийшли на позицію в точку, звідки ми починали своє завдання. Наша задача була пройти до противника, прощупати його оборону, закріпитися і дочекатись, доки наші союзники зайдуть та окопаються. Ми крили фланги. Ми почули, що нас обходять з усіх сторін. Вони задіяли дрони, скиди, все, що могли, все, що було в їх арсеналі. Вели бій ми доволі таки на високому рівні. Нас прикривали свої ж арта, також дрони. Тобто пташки над нами завжди були, коригували, допомагали, тобто керівництво завжди було на зв'язку. Я прикривав відхід всієї групи нашої та союзників. Робив все можливе, щоб всі відійшли без втрат, всі, хто, скажімо так, трьохсоті, також всі відтягнулися на більш безпечні позиції. Нас готували і говорили завжди: ми вас відправляємо виконувати завдання, ми вас не відправляємо вмирати, ми вас відправляємо виконувати поставлені задачі, ліквідовувати ворога та повертатися додому.